Добрий день, малята! Тема нашого заняття з аплікації «Ластівка». Прилетіла ластівка до нас навесні. Принесла сміх радості на своїм крилі. Засвітило сонечко і запахли квіти. Прилетіла ластівка, щоб весну зустріти. Ластівка – це символ відродження добра і щастя. Ластівка – провісниця весни. Ластівка – це Божа пташка. Зруйнувати гніздо, накликати на себе велику біду. Ластівка дуже гарна, дуже, дуже витончена і дуже стрімка і прудка у польоті. Ластівка – це з приходом, з прильотом якої вже точно знаємо, що будемо, що буде тепло, що вже настала справжня весна. Ми сьогодні використаємо папір синього кольору для фону і використаємо аркуш паперу чорного кольору. А також нам знадобляться підручні засоби для того, щоб вирізати два кружечки. Кружечки мають бути різні за розміром, і треба буде вирізати кружечки так, щоб у співвідношенні вони підходили одне до одного. Також нам обов'язково знадобляться ножиці, клей, олівець і чорний фломастер. Дітки, не забувайте про правила безпеки під час роботи з ножицями. Ножиці кладете до себе кільцями і лезо тримаємо у, у зімкненому стані. Отже, аркуш паперу чорного кольору ми складемо вдвоє, потім ще раз складемо вдвоє. На цій частині аркуша ми розмістимо форму, з якої виріжете кружечок. Я взяла ось таку кришечку, приклали, обвели і можемо вирізати. Один кружечок є, зараз нам треба вирізати ще один. На іншій половинці аркуша ми прикладаємо паперовий стаканчик і також обводимо і вирізаємо з нього також кружечок. Ось обвели, можемо вирізати. Ось в мене вже два кружечки, порівняємо їх. Ось так зробимо. Ось. Таке має бути співвідношення. Зараз кожен з кружечків ми складаємо навпіл. Великий кружечок складаємо чорним всерединку, зверху біле, а маленький кружечок навпаки, білим всерединку, а чорне зверху.
І робимо ось так. Поки що відкладаємо в сторону. Повертаємось до нашого аркуша чорного паперу. Дітки, ось тут у вас залишився ще шматочок. Ось на цьому шматочку нам треба буде намалювати ще один круг і вирізати його. Цей кружечок буде голова нашої ластівки. Знову ж таки, можете скористатися підручними засобами, можете намалювати кружечок самостійно, як вам зручно. Головне, щоб було співвідношення тулуба з головою правильне, щоб голова не була занадто велика або занадто маленька. Я взяла ось баночку з-під фарби і обведу її, виріжу кружечок і обов'язково примірюю. Кружечок вирізаний, давайте приміряємо. Ось. Я вважаю, що підходить прекрасно, правильне співвідношення. Дітки, нам треба ще вирізати основну головну ознаку пташки ластівки, це її чарівний хвостик, хвостик, який схожий на ріжок. Ось тут у нас залишилося, так, ось погляньте, дійсно, як хвостик нагадує ось такі ріжки. Ось тут у нас залишився ще шматочок паперу. Зараз ми його використаємо для того, щоб зробити хвостик. Для зручності зріжемо цей шматочок, тоді складемо навпіл, ось, зрізаємо зайве. Бачите, у вас буде прямокутник, прямокутник цей ми складаємо вдвоє і виріжемо хвостик. Зріжемо куточок і тут виріжемо серединку ось таким чином. Відкриємо і маємо хвостик. Можна ще трішечки підправити для того, щоб загострити. Ось, давайте приміряємо, що в нас вийшло. Тулуб, голова і хвостик. Ось тут хвостик трішки завеликий. Ми можемо це прибрати. Ножицями ось так зріжемо.
Є, підходить, підходить. Ще нам треба вирізати очко. Очко невеличке. У нас залишилося багато ось таких відрізків. Ми вирізаємо із цих відрізків маленьке кругле око. Око готове. І беремо зовсім маленький шматочок червоного для того, щоб вирізати клювик. Клюв, дзьоб. Ви пам'ятаєте, що дзьобик має трикутну форму. Вирізаємо малесенький трикутник і прикладемо його ось сюди. Приміряємо. Можна клеїти. Друзі, спочатку ми наклеїмо ось маленький кружечок на великий. Ось таким чином. Друзі, ось я вже зафіксувала всі деталі. У нас вийшла пташка, ластівка. Чорним фломастером ми домальовуємо середину очка у ластівки, щоб вона могла бачити, куди летіти. Домальовуємо ніжки. Ось так. І можна домалювати стовпчик, на якому ластівка присіла. Стовпчик можете домалювати простим олівчиком. Ось так. І заштрихувати його злегка. Це ластівка, яку ми бачимо зблизька. А десь там дуже-дуже далеко летить інша ластівка. І вона нам здається набагато меншою, ніж ця. Летить назустріч, напевно, до подруги. Ось така ластівка у мене вийшла. Бажаю вам успіху. Не забувайте прибрати своє робоче місце. Бувайте здорові! До побачення!